Привіт! Сьогодні неділя, а значить, є час видохнути, перепочити, розвіятися та впорядкувати свої думки і напрямок руху у житті. Це вже п'ятий випуск авторських подкастів. Кожен з нас має сім'ю. Все у житті крутиться навколо неї. Знати та розуміти її філософію – ключик до щасливого буття. Але й помилки неминучі, проте бажання розібратися та виправитися – це крок, щоб стати кращою версією самого себе. Сімейний адвокат – це помічник у подоланні будь-яких кризових моментів при розлученні або вирішенні спадкових спорів. Але зрозуміти, коли він вам потрібен, часто непросто. Тож пропоную провести цей час зі мною, щоб прослухати цікавий та корисний авторський матеріал зі світу сімейного права. Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та медіатор, який прискіпливо готує кожну стратегію. Саме тому сімейний спір вирішується найкращим способом для клієнта в судовому чи позасудовому порядку. Будьте на хвилі сімейного права. Сімейне право оточує нас усюди. Ми є учасниками процесів, які регулюються сімейним кодексом навіть тоді, коли ще не до кінця усвідомлюємо це. З самісінького дитинства. З глобалізацією, руйнуванням стереотипів і шаблонного мислення покращується і сфера сімейного права, а також розвивається сім'я як інститут в Україні. Першу частину щотижневого подкасту ми традиційно розпочинаємо з частини під назвою «Азбука сімейного права» або «Як говорить закон». Найпопулярнішим питанням при розлученні є поділ спільного подружнього майна. У процесі розгляду спорів про поділ майна подружжя необхідно враховувати деякі обставини. Тож сьогодні ви дізнаєтеся все про поділ подружнього майна. Будьте на хвилі сімейного права. При першому зверненні до сімейного адвоката насамперед треба визначити склад майна, яке підлягає поділу, і з'ясувати перелік того, що заявник хоче отримати. Для цього варто знайти всі документи, які підтверджують право власності на рухоме і нерухоме майно, набуте у шлюбі та або приватизоване до чи після 2004 року, це дата набуття чинності Сімейного кодексу України, коли воно було продане та на що були використані отримані від продажу гроші.
Це необхідно, щоб зрозуміти, чи підлягає майно поділу, чи є особистою приватною власністю, як подароване чи успадковане, чи, можливо, оформлене на третіх осіб, але набуте за спільні кошти подружжя. Також необхідно продумати поділ цінного майна, зокрема, рухомого, що може бути меблі, техніка, картини тощо, та зафіксувати в переліку наявність неподільного в натурі майна. Крім того, потрібно зрозуміти, чи ділитиме подружжя готівкові і безготівкові кошти, де вони, у якому банку, як їх убезпечити вже зараз. А також з'ясувати інформацію про всі погашені та дійсні позики, застави, іпотеки, кредитні й інші спільні зобов'язання. Плюс, якщо є об'єкти незавершеного будівництва, то визначити їхню готовність та факт реєстрації. А також потрібно відновити чітко історію набуття корпоративних прав і провести аудит теперішньої ситуації ведення спільного бізнесу та або бізнесу кожного з подружжя. Ну і останнє – визначити правовий статус нерухомого майна, яке знаходиться за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Важливо також уточнити у клієнта факт перебування у фактичних шлюбних відносинах до офіційної реєстрації шлюбу, оскільки бувають випадки, що проживаючи разом, один із майбутнього подружжя вклав кошти, наприклад, у новобудову, свідоцтво про право власності на яке отримав вже в період укладеного шлюбу. Відповідно, другий з подружжя свідомо погрожує ділити по закону таке майно, як набуте в шлюбі, хоча спільних коштів не було вкладено. Часто буває так, що клієнт не має на руках ні копій, ні оригіналів про право власності на майно, яке потенційно хоче ділити. Це також додає клопоту у справі про поділ подружнього майна у зв'язку з попереднім пошуком такого майна та отриманням підтверджень про право власності. Одночасно з клієнтом потрібно відновити в пам'яті, за які кошти було набуте спірне майно і чи є письмові докази цього, скласти чітку таблицю. Наприклад, це можуть бути випадки, коли кошти були просто передані готівкою або внесені на рахунок одного з подружжя родичами, а тому нотаріальних договорів дарування цих коштів немає, або є лише письмові розписки сумнівного характеру, або ж це були кошти від продажу іншого особистого майна одного з подружжя.
Важливу роль буде відігравати наявність укладеного між подружжям шлюбного договору або сімейного договору чи спадкового договору, спільних заповітів подружжя, нотаріальної заяви про визнання права власності і відсутність претензій тощо. Іншими словами, усі письмові чи усні домовленості подружжя, оскільки саме вони будуть у голові кожного з них та робити погоду у спорі. Оскільки клієнт під час сімейного життя рідко веде записи указаних вище домовленостей, то саме на такому етапі виникає тривала пауза в роботі над подібною справою. Цей етап є надзвичайно важливим, оскільки очікування ілюзій та ейфорія від бажання перемогти за будь-яку ціну розбиваються об палубу реальних фактів та обставин справи. По-третє, часто подружжя забуває головне питання – а чи треба ділити спільне подружнє майно? Адже якщо по закону воно є спільним сумісним, то таким воно залишиться завжди, якщо його не поділити в судовому чи договірному порядку. Це означає, що обоє з подружжя є співвласниками без визначення часток у рівних частинах, мають рівні права на користування та продаж за спільною згодою. По-четверте, важливим є питання визначення дотримання термінів позовної давності. Адже якщо спір давній і сторони нічого не робили, а тільки зараз вирішили ділити майно, то терміни починаються лише зараз. Проте, якщо 3 роки тому були якісь подання, звернення, нотаріальні заяви тощо, які свідчили, що право однієї зі сторін порушується або може бути порушене, то терміни позовної давності для судового порядку поділу спливли, і таке майно залишилося спільним сумісним та підлягає поділу тільки в договірному порядку. По-п'яте, варто сформувати правову позицію поділу майна по закону, а саме чітко розібратися з нормами законодавства та останніми правовими позиціями Верховного Суду, якими буде обґрунтовуватися потенційне судове рішення про поділ майна. При визначенні перспектив у спорі про поділ майна дуже часто неоднозначність судової практики та слабка доказова база призводять до туманних перспектив поділу, що свідчить про потребу пошуку інших досудових, позасудових, мирних способів урегулювання такого спору.
Відповідно до статті 8 правил адвокатської етики, адвокат по можливості сприяє досудовому й позасудовому порядках урегулюванню спорів між клієнтом та іншими особами. Повідомлений про всі можливі ризики поділу в судовому порядку, кількість років і суми грошей, що підуть на вирішення спору, та на противагу цьому про переваги альтернативного способу поділу подружнього майна, клієнт із вашою допомогою самостійно прийме рішення на користь судового чи позасудового врегулювання спору. Позаяк у судовому порядку на практиці кожен об'єкт зазвичай ділиться порівну. Тобі, дружино, одна друга, на тобі, чоловіче, одна друга. І що далі? Продати свою частку по ринковій вартості невигідно, бо весь об'єкт є цінним, ним можна користуватися, але потрібно вселятися, отримавши попереднє відповідне рішення суду, якщо другий з подружжя протидіє, а це ще рік часу. Можна викупити в іншого, але знову ж таки, по ціні викупу буде вічна суперечка, і виходить, що найкраще продати та поділити гроші, а це можна буде зробити на початку сімейної війни без тривалих судів, бо майно є спільним сумісним. Отже, формуючи стратегію для клієнта щодо поділу спільного подружнього майна, варто не забувати про можливі дії сторони опонента, зокрема, про заходи забезпечення позову шляхом накладення арешту на все майно, про зустрічні позови щодо визнання майна особистим приватним, про поділ боргових зобов'язань, про які ваш клієнт навіть не здогадувався, а отже, це нові позови вашого клієнта про визнання цих договорів недійсними як таких, що були укладені без згоди та не в інтересах сім'ї. Усе це робить першу консультацію найважливішою стадією вирішення сімейного спору щодо поділу подружнього майна. Далі буде, будьте на хвилі сімейного права. Є справи, які, як в старому анекдоті, годують цілі покоління юристів, так і не знайшовши свого логічного завершення. І варто зазначити, що такі справи найчастіше зовсім не про бюрократизм у системі чи затягування судового розгляду через завантажені суди, не про реальні спори, а про відсутність діалогу та бажання вгамувати внутрішній біль від втрати.
Рубрика «Сімейні спори. Вічна боротьба» – це серія історій по мотивам реальних, деперсоналізованих, зміксованих адвокатських справ, які проживалися разом з їх героями, моїми клієнтами. Усі співпадіння випадкові, адже обставини історії будуть частково змінені або узагальнені задля збереження адвокатської таємниці. Коли ми говоримо про сімейні спори, то найчастіше в уяві спливає розлучення чи справи про поділ майна. Сьогоднішня історія буде про одну з емоційно найважчих категорій спорів, де по різні сторони барикад опиняються батьки і діти. Будьте на хвилі сімейного права. Історія п'ята. За консультацією звернулася мила жінка, яка розповіла, що вони з чоловіком прожили у шлюбі понад 25 років, а до цього ще понад 20 жили разом без укладення шлюбу. Нещодавно чоловік помер, а за декілька років до цього залишив заповіт, яким все своє майно заповів дружині. І ось тепер, через декілька місяців після смерті чоловіка, до неї на пошту надійшов позов від сина, який вже багато років живе окремо та не підтримує ніякого зв'язку з батьком. Син стверджує, що батько на час складання заповіту був психічно хворий, а тому не усвідомлював значення своїх дій. Позовна заява без жодного доказу, та й померлий до останніх днів життя був при ясному розумі, займався написанням наукових робіт. Наша клієнтка каже: не тримаюсь за майно, все одно потім все сину відійде, але не дам поплюжити честь і пам'ять мого чоловіка. Він видатний науковець, доктор наук, професор. За місяць до смерті ще видавав наукову статтю англійською мовою. І тут такі звинувачення. Ще від кого? Від рідного сина. На єдиному засіданні, на яке прийшли опоненти, син прямо в очі каже: я просто почекаю, поки вона помре, і майно все буде моє, а поки буде суд, щоб нотаріус не видав свідоцтво про право на спадщину. І ось вже 2 роки тягнеться судова справа без жодного доказу. Інша сторона все відкладає і відкладає, то хвороба, то адвоката інша справа, то відрядження опонента.
Домоглись того, щоб справу нарешті почали розглядати, бо достеменно знаємо, що опонент за кордоном і повертатись не планує, а дату засідання погодили з адвокатом опонента, щоб не було потім підстав відкласти. У цьому кейсі є все – образи, сльози, біль від того, що рідна людина на таке здатна, важкі спроби переговорів, примарна надія на примирення та розчарування. Але є і надія. І от після повномасштабного вторгнення в умовах відключень світла та обстрілів опоненти за одне засідання заявляють 5 різних клопотань, щоб затягнути справу ще на декілька років. Просять розшукати та витребувати в медичних установах усі медичні документи померлого за останні 30 років та провести експертизу на їх підставі. Ну що ж, готуємо заперечення на ці клопотання і будемо й далі максимально боротись за захист прав нашої клієнтки. А вона вірить в перемогу справедливості та займається питанням збереження напрацювань свого чоловіка. І пам'ятайте, якщо є проблема, то існує і її вирішення, а наша справа зробити так, щоб її вирішення було на вашу користь. Будьте на хвилі сімейного права. Життя кожного з нас – це казка, яка буває щасливою, трагічною, довгою, короткою, доброю, злою, філософською, фантастичною, комедійною. Не випадково усі кінострічки завжди про життя людей. Сімейні спори – то завжди гра з кількома невідомими складовими та різними ролями. Як вона завершиться, ніколи не вгадаєш. Скільки не прогнозуй. Буде так, як має бути для кожної сторони. Наступна рубрика – серія сучасних казок, у яких фінал завжди щасливий, висновки зроблені, а тому є мораль. Будьте на хвилі сімейного права. Казка п'ята. Вихід з сімейного конфлікту завжди там, де вхід. Жив був банкір, і була в нього родина, дружина та двоє дітей. Розкіш та влада, але не було самого головного – сімейного затишку, любові та щастя. Конфлікти, взаємні образи та претензії щодня, атмосфера ворожнеці та порожнечі, нестерпна обстановка щодня. Діти вчиняють, що хочуть, та випробовують терпіння матері та батька, змагаючись за їхню увагу.
Дружина подала на розлучення та поділ майна та дітей. Боротьба за машини, квартири, гроші на банківських рахунках та аліменти триває другий рік. «Ти нічого не отримаєш!» – кричить чоловік. «Подивимося, закон на моєму боці!» – у відповідь кричить жінка. Але щось іде не так, відчуває чоловік. Маю адвокатів, але таке відчуття, що зайшов в глухий кут та зав'язано вузла. З дітьми прірва, вони то хочуть, то не можуть зустрічатися, дзвінки мої скидають, у школі навчаються погано. Ой, що ж я накоїв? В одну мить все це промайнуло в голові у чоловіка. Як звідси вийти? Як відновити своє буття? Де був вхід, там і вихід. Ми усі живі люди, нам властиві емоційні вчинки та помилки. Ми так пізнаємо світ та отримаємо досвід, кажу я. Ви обрали шлях зміни адвоката, обрали мене через мої цінності, бо я завжди спрямовую клієнта до мирного шляху вирішення сімейних конфліктів. Так, судовий шлях завів мене ще глибше у болото, виривається у чоловіка. Я втратив сім'ю та дітей. Я хочу повернути їх. Допоможіть, будьте моїм адвокатом. Витрати не проблема. Залюбки, кажу я, хто представляє інтереси вашої дружини в процесі поділу майна? Прекрасно, ми знайомі, і це допоможе відновити переговорний процес. Але ви маєте слухатися мене і не робити нічого без мого погодження та довіритися повністю, навіть якщо вам буде здаватися, що я роблю щось таке, що здається вам не в ваших інтересах. Я ваш адвокат від сьогодні, а відтак кожна думка та дія будуть спрямовані на відновлення довіри у вашій сім'ї. Розкажіть, будь ласка, як ви познайомилися з дружиною та яку щоденну участь у вихованні дітей ви брали, як відпочивали та що вони люблять. Також вам доведеться психологічно працювати над собою, бо тільки справжні зміни зможуть переконати ваших близьких. Згода? Так, киває чоловік. Супер! Тепер розказуйте, що ви ділите і яка судова перспектива може бути.
А ви впевнені, що цю нерухомість треба ділити? Адже вона була, є та буде спільною сумісною власністю. Ніхто без згоди іншого з подружжя не продасть її. Ясно. Тоді наш план буде наступним. Пройшло півроку. Нотаріальні угоди щодо майна між подружжям підписані, позови відкликані, зустрічі з дітьми відновлені, бажаного результату досягнено. Мораль цієї казки така: не все вирішується силою. Будьте на хвилі сімейного права. З вами була Ганна Гаро. До наступних ефірів.